Доброго дня! Пропоную вашій увазі подивитися різні види завдань для активізації пізнавальної діяльності учнів, які використовую на уроці української мови. Тема уроку – узагальнення і систематизація знань учнів про звертання, вставні слова, словосполучення і речення. Метою уроку є узагальнити і систематизувати знання учнів про звертання, вставні слова, словосполучення і речення, удосконалити вміння виділяти їх у реченні інтонацією та розділовими знаками, розвивати зв'язне мовлення, виховувати почуття національної гідності, поваги та шани до великого поета України Тараса Шевченка. Граматичне завдання ми пов'язуватимемо з творчістю великого письменника України Тараса Шевченка. Ім'я великого кобзаря відоме в усьому світі. Перше завдання – це бесіда за запитаннями. Як ви розумієте слова епіграфа? В Україні своїй, славній, вольній, новій, ми тебе не забули, Тарасе. Що ви знаєте про Тараса Шевченка? Які поезії пам'ятаєте? Наступне завдання – пояснювальний диктант. Дібрати до тексту заголовок, визначити основну думку, пояснити пунктограми та вивчені орфограми. Зразок диктанту. Великий Кобзар. Стоголоса слава лине над світом про Шевченка. Його твори, безумовно, знають усі. Кривавою і тернистою була твоя доля, Тарасе, та зійшла вона невгасимою зіркою над планетою. Хай живе у віках твоє пророче слово, великий Кобзарю, твоя слава то слава України. Наступне завдання – індивідуальна робота. Троє учнів працюють з картками. Картка номер один. Визначити в реченні частини мови, підкреслити граматичну основу, пояснити пунктограми. Картка номер два. Пояснити розділові знаки, підкреслити однорідні члени речення, виписати словосполучення і розібрати його за будовою. Картка номер три. Підкреслити члени речення, пояснити пунктограми, охарактеризувати звертання.
Поки учні працюють з картками, для учнів класу пропоную завдання творчого характеру. За репродукціями картин Шевченка, такими як «Кара шпіцрутинами», «Державний кулак», «Циганка Ворожка», «Казашка Катя», «Видубицький монастир», пропоную учням скласти речення зі звертаннями та вставними словами. Послухайте зразки речень. Прошу.
О люди, невже можна голодним дітям-жебракам показувати грізного кулака? Картина «Циганка-ворожка», шановні, вражає глядача, по-перше, яскравістю фарб, а по-друге, змістом.
Кару шпіцрутенами Шевченко, як відомо, спостерігав на засланні.
Я думаю, що Видубицький монастир Тарас Шевченко, безперечно, намалював, перебуваючи у Києві.
Поет, напевно, добре знав казашку Катю.
Наступне завдання – самостійна робота. Цю роботу учні виконують за варіантами. Завдання для першого варіанту – описати автопортрет Шевченка, використовуючи вставні слова і звертання. Завдання для другого варіанту – написати розповідь з елементами роздуму, застосовуючи звертання і вставні слова. Учні виконують цю роботу, слухаючи музику. Зразки завдань. Прошу.
Переді мною автопортрет Тараса Григоровича Шевченка. Ясне, привітне, відкрите обличчя, високе чоло. Здається, в темних очах причаїлася туга поета. Мабуть, це і є власний біль, і біль народу, що терпів муки кріпацтва. Автопортрет Шевченка, на мою думку, свідчення неабиякого хисту молодого художника.
Наступний зразок. Твір роздум.
Пам'ять про тебе, великий кобзарю, безперечно незгасна. Ми тебе не забули, Тарасе, ім'я твоє увічнене і на нашій землі. Поете наш славний, безумовно, житимеш у наших серцях.
Дякую. Оскільки Бог наділив мене талантом співати, і я цей талант використовую на уроках. Думи мої, думи мої, лихо Мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? До вашої уваги урок української літератури, урок незвичайний, урок подорож на тему «Стежками Лесиного життя». Мета уроку – розкрити геніальність, самобутність поетеси, допомогти учням глибше осягнути життєвий і творчий шлях Лесі Українки, виховувати інтерес до творчої спадщини письменниці, любов до художнього слова та почуття прекрасного, розвивати ораторські здібності учнів, вміння декламувати вірші. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Тут жити чи вмерти мені все одно. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Ви щойно послухали поетичні рядки відомої письменниці Лесі Українки. А музичний твір, який звучить, написав композитор Бетховен. Назва цього твору «Елізі». Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами поглибимо знання про життєвий і творчий шлях Лесі Українки. Спробуємо з'ясувати, наскільки величною є постать письменниці. Простежимо внутрішній портрет Лесі Українки, укладаючи з окремих граней цілісний образ її геніальної особистості. Записуємо у зошити число п'ятнадцяте грудня, класна робота і тему уроку «Стежками Лесиного життя».
Епіграфом уроку є слова Джемі Вільямса. Найбільша користь, яку можна видобути з життя, присвятити життя справі, яка переживе нас. На дошці також записаний план, за яким ми спробуємо розкрити Лесю Українку як геніальну особистість. Перше записуємо портрет, вдача, характер, Лесині зацікавлення і захоплення, у серці музика бриніла, обдарування, загальний огляд творчості та вшанування пам'яті поетеси. По-різному складаються письменницькі, як і взагалі людські долі. Доля ж Лесі Українки була незвичайна, щедро обдарована талантом, наділена ніжним чутливим серцем, сповненим палкої любові до людей, вона зазнала і великого горя. Протягом усього життя її переслідувала невиліковна тоді хвороба, але ніщо не могло здолати Лесю Українку. Її життя – це ніби той сонячний промінь, що пробивається з темряви і кличе, і вабить до світла. Іншої такої жінки-письменниці, борця, немає у світі. Хочу вам зачитати вислови, які сказані в її адресу. Борис Степанишин писав: Леся Українка – перша дама не лише української літератури, а й усієї світової літератури. Немає такого літературного роду, виду і жанру, в яких би незрівнянна Лариса Косачівна не сказала свого вагомого слова. Усе написане Лесею Українкою від першого до останнього рядка є велемовним зразком одержимого служіння українському народові. Марія Кармазіна писала, Леся була великою силою духу, силою таланту та силою любові до України. Отже, з наведених висловів можемо сказати, що Леся Українка – це титан слова, велична, високотитулована, одним словом, геній. Записуємо словникова робота. Я виписала вам із тлумачного словника визначення слова «геній». Запишіть, геній – це особа, яка володіє найвищим ступенем таланту, здібностей.
Пригадавши деякі відомості про Лесю Українку, проведемо невеличку екскурсію до уявного музею. А допоможуть нам учні-екскурсоводи, які заздалегідь підготували свою розповідь. Після того, як учні проведуть екскурсію і ознайомлять із життєвим і творчим шляхом Лесі Українки, я пропоную учням таке завдання – літературний диктант. Учні відповідають коротко і записують відповідь у зошити. Отже, перше запитання. Епоха, в яку жила і творила Леся Українка. Прошу.
дев'ятнадцяте-двадцяте століття.
Добре, дякую. Друге. Назвіть кількох патріотів України, навколо яких виховувалась майбутня письменниця.
Комаров, Лисенко, Драгоманов, Олена Пчілка.
Добре, дякую. Третє. Кого з дітей Косачів називали спільним іменем Мішолосіє?
Лесю і Михайла.
Добре. Кому поетеса присвятила свій перший вірш «Надія»?
Тітці Олені, батьковій сестрі.
Добре, дякую. П'яте. Що було джерелом знань для майбутньої письменниці, коли вона навчалась вдома?
Книги і саме життя.
Дякую, добре. Шосте. Назва підручника, який написала Леся Українка для своєї меншої сестри.
Стародавня історія східних народів.
Добре, дякую. Сьоме. Авторами найулюбленіших книжок Лариси Петрівни були. Прошу.
Тарас Шевченко, Марко Вовчок, Леонід Глібов, Олександр Пушкін та інші.
Та інші. Добре, дякую. Восьме. Гурток, одним із керівників якого була поетеса.
Керівник гуртка
Плеяда.
Плеяда. Добре. Дев'яте. За допомогою якого письменника у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році у Львові вийшла перша збірка віршів Лесі Українки «На крилах пісень».
Іван Франко.
Іван Франко, дякую. Десяте. Друга збірка Лесі Українки має назву «Думи і мрії».
Думи і мрії.
Дякую. Одинадцяте. Третя збірка поетеси має назву «Відгуки».
Відгуки.
Сідай. Дванадцяте. Визначте міста, в яких споруджено пам'ятники Лесі Українки.
Сурамі, Батумі, Ялті, Києві і Луцьк.
Луцьку. Дуже гарно дякую. За кожну е, правильну відповідь встановлюється один бал.
Отже, перше, що ми бачимо в людині, це її зовнішність. Можемо сказати, що Леся Українка в українському вбранні, у неї довга коса, віночок, гарна, скромна, гарна зачіска. Отже, багато про зовнішність людини, людини може сказати її зовнішність і про доброту, і про привітність, і добродушність, і про вдачу, і характер. Наступне, що ми розглянемо, це вдача і характер. За натурою Леся Українка взагалі була вразливою, а особливо до всього гарного, як до краси у природі, так і в людях. Гарні полтавські краєвиди вабили її зір, давали наснагу. Дівчинка була вона з дитинства веселою, привітною, лагідною. Допомоги вона просила лише в разі крайньої потреби, бо така була її вдача. Навіть батьки не завжди знали всі її е, болі, страждання, тому що вона не хотіла їх засмучувати. Наведу тільки одну строфу з віршованого листа до брата. Вночі тепер сплю мало і ледве сліз не ллю, а вдень за всеї сили об землю лихом б'ю. Так дійсно може написати яскраво виражена, лірична та ще й неспокійна натура. Леся мала чудову пам'ять, маючи від батька стримано замкнуту вдачу, не привертала уваги оточення, як кажуть, не кидалася у вічі. Величезна творчість Лесі Українки свідчить про те, що вона серйозно ставилася до життя. Жорстока річ життя, пише вона, не дає навіть опам'ятатися, все жене вперед і ставить усе нові питання. З вдачею, як відомо, люди народжуються і змінити її неможливо. А ось характер людина формує собі сама. Я вам виписала кілька рис характеру, притаманні Лесі Українці. Це скромність, самокритичність і самовиховання, сила волі і цілеспрямованість, християнське милосердя, невсипущість, жертовність. Запишіть риси характеру у зошити. Подумайте, чи притаманні вони і вам. Найдорожче в людині – це її внутрішня краса, це розвиток духовності, це морально-етичні погляди, це, врешті-решт, загальнолюдські цінності, такі як чесність, порядність, справедливість. Як стверджував німецький мислитель Шопенгауер, для людини значно ціннішим є те, що є в людині, ніж те, що є у людини.
Лесині зацікавлення і захоплення. Наступний пункт плану, який ми з вами розглянемо. Найперше захоплення Лесі Українки – це, звичайно, поезія. Вона вміла гарно вишивати. У шість років вона вишила батькові сорочку. Любила садити і доглядати квіти, яких на клумбах у косачів було багато. Наступне захоплення Лесі – це народна пісня. Цікавилася вона фольклористикою. Леся доповідає Михайлові Драгоманову, що за чотири місяці маю півтораста обрядових пісень зібраних. Я так люблю наші ліричні пісні. Леся за допомогою свого брата Михайла записувала різні пісні від е, різних людей. Також записувала пісні е, Варвара Василівна Дмитрук. Записував пісні і чоловік Лесі Климент Васильович Квітка. Нема в світі правди, правди не зискати, тільки в світі правди, що рідна мати. Це уривок із пісні про правду і неправду. Зверніть увагу, ліс і море. Це ті дві стихії, які Леся Українка дуже любила. Вони дарували їй здоров'я, натхнення, настрій. У своїх віршах Леся відтворила характер моря, його душу. Ось послухаємо вірш із циклу «Кримські спогади», який називається «Тиша морська». На фоні картини Івана Айвазовського, яка називається «Дев'ятий вал», і під музику шумливого моря.
Тиша в морі колихає, ледве колихає море хвилі, не колишиться од вітру, на, не колишиться од вітру
На човнах вітрила білі.
вітрила біль. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти.
Дякую. Це тільки, тільки часточка тих зацікавлень і захоплень, які ми сьогодні на уроці могли розглянути. Наступний пункт плану, який ми розглянемо, у серці музика бриніла. Музика в серці українки бриніла завжди. Вона змалку виявила до цього мистецтва велику здатність, глибоко розуміла музику, маючи добрий слух, довго не переставала грати.
Хоча ліва рука була деформована і трохи менша за праву, письменниця не могла осягнути блискучої техніки піаністки. Але тільки рука дозволяла, відразу сідала за інструмент і вигравала чудодійні мелодії. Послухаємо уривок із вірша «До мого фортепіано». Прошу.
Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідувать думки, веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, милий, пройшло життя дитячеє моє.
Дякую. Вчителями музики Лесі Українки були тітка Олена, батькова сестра, потім дружина Лисенка Ольга О'Конор, яка дійсно мала бездоганний смак і була справжнім професіоналом. Вона любила грати музичні твори таких композиторів, як Шумана, Гріга, Бетховена, Шопена. Обдарування. Ви вже чули про те, що вона була дійсно обдарованою людиною. У чотири роки вона вже вміла читати, у п'ять років вона знала багато волинських пісень. Перший літературний твір «Надія» вона написала, коли йшов дев'ятий рік, а у тринадцять років вона вже була авторкою перших публікацій. Отже, підведемо підсумок всього, що було сказано сьогодні. І виконаємо таке завдання, як доміно, життєдіяльність Лесі Українки. Запишемо на дошку. Отже, Леся Українка. Тире. Перше, що запишемо? Прошу.
Письменник.
Звичайно, іди запиши. Письменниця. Наступне.
Фольклорист.
Правильно, фольклорист. Іди запиши. Так само. Рисочку. Фольклорист. Наступне.
Музикант.
Музикант. Іди запиши на дошку.
Записуємо самостійно. Далі, що можемо сказати про Лесю?
Мовознавець.
Мовознавець. Записуємо. Далі.
Здібності в малюванні.
Здібності у малюванні. Наступне.
Авторка навчальної літератури.
Правильно, авторка навчальної, навчальної літератури. Тобто написала підручник східних народів.
Стародавня історія східних народів.
Молодець. Наступне.
Перекладач.
Перекладач. Записуємо у зошити. Далі.
Керівник гуртка «Плеяда».
Керівник гуртка «Плеяда». Наступне.
Автор публіцистичних творів.
Праць. Правильно. Автор публіцистичних праць. Наступне.
Драматург.
Драматург. Записали. Отже, на домашнє завдання вивчити біографію Лесі Українки, скласти хронологічну таблицю, а для таких учнів, як Оксана, Вероніка, Едік, написати міні-твір на тему, якою я уявляю собі Лесю Українку. Дякую всім за увагу!